Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Я Лялька Таня. Сьогодні завітала до вас та приготувала казочку. Щоб дізнатися, яка казочка, треба відгадати загадки. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Здогадалися, хто це? Правильно, це песик. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Правильно, це киця. Маленька, сіренька, а хвостик довгенький. Малята, здогадалися, хто це? Правильно, це мишка. Які ви розумнички, відгадали всі загадки, які я вам загадала. Усі ці звірята, і песик, і киця, і мишка, герої казочки. А називається ця казочка «Ріпка». Про яких героїв казки відгадували загадки? Правильно, собачка, кішка і мишка. Хто допоміг всім витягти ріпку? Правильно, це мишка. До зустрічі, малята!